Здорова молодь! Здорове майбутнє! Здорова молодь! Здорове майбутнє!
Пробіжкою у парку Шевченка молодіжні активісти висловлюють підтримку здорового способу життя. Очолює ватагу досвідчений вінницький марафонець Володимир Глущук. Спортсмен щойно повернувся з шестиденного забігу у Нью-Йорку і вже розпочав готуватися до найдовшої офіційної дистанції в світі. Він хоче за 52 дні здолати 5 тисяч кілометрів. Аби бути у формі, кожної суботи Володимир влаштовує шестигодинний забіг.
Задача, навіть я так ставлю, не марафон, а 6 годин. Тому що колись мені попала інформація, що коли 6 годин і більше безперервного руху, то проходить трансформація сознання клітин фізичних.
Спортсмен показує молоді, як правильно розминатися. 13-річний школяр Влад уважно слухає марафонця. Хлопець намагається відвідувати різні спортивні заходи, адже знає про користь фізкультури для здоров'я.
Біг, наскільки мені розказував, біг розвиває серце, розвиває, взагалі він тренує м'язи ніг. Бігати мені так не доводиться бігати практично. Я не займаюся бігати, то тільки на уроках фізкультури або там від когось тікати, когось доганяти.
Захід не став масовим і зібрав лише два десятки рівнян. Організатори пояснюють, вибрали невдалий час, бо підлаштовувалися під приїзд марафонця. Тож називають забіг пробним і збираються повторити його зі значно більшою кількістю учасників.
Чому саме біг? Тому що біг – це найдемократичніший вид фізкультури, я так кажу. Насправді для того, щоб бігати, можна навіть і взуття не мати. Можна мати труси, футболку і побіг.
Забіг відбувається за підтримки міської влади Рівного. Чиновники радіють, що громадські організації допомагають популяризувати в обласному центрі здоровий спосіб життя.
Щорічно в міському бюджеті передбачені кошти на реалізацію програм молодіжних громадських організацій, заходів цих програм. Саме в цьому році передбачено 50 тисяч гривень.
Схожі акції організатори планують влаштувати і в інших містах.
Думаю, що ми будемо бігти порядка 15 кілометрів на свято міста Острог. Буде багато заходів, пов'язаних з відтворенням історії, культури, традицій, самобутності нашого українського народу часів Козаччини.
Також активісти хочуть пропагувати здоровий спосіб життя, провівши фестиваль соціальних відеороликів. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».